Ти можеш більше. Протягом багатьох років британська професійна велокоманда Team Sky показувала слабкі результати. Їхні виступи були настільки невдалими, що деякі виробники навіть відмовлялися продавати їм велосипеди, побоюючись, що погані результати команди негативно вплинуть на імідж бренду. Усе змінилося в дві тисячі третьому році, коли Дейв Брейлсфорд став новим директором команди. Прийшов хтось, хто хотів більше, хто пристрасно мріяв про більше. Його підхід полягав у стратегії сукупності маргінальних покращень. Ідея в тому, щоб шукати покращення на один відсоток у кожній із, із можливих сфер: тренуваннях, харчуваннях, техніці, обладнання, відновленні, навіть у сні чи гігієні. Хочете почути приклади певних змін на один відсоток? Вони вдосконалили форму сидінь велосипедів, вони почали використовувати шини з кращим зчепленням, вони підібрали ідеальну подушку і матрас для сну кожного гонщика. Вони навчили гонщиків правильніше мити руку, щоб зме-, руки, щоб зменшити кількість інфікування і хвороб. І навіть пофарбували фургони, в яких перевозили обладнання, в білий колір, щоб краще підтримувати чистоту і боротися з брудом. Уже через п'ять років, увага, увага, увага! Не через рік, не через два, не через три, через п'ять років. У дві тисячі восьмому на Олімпіаді в Пекіні британські велосипедисти виграли шістдесят відсотків золотих медалей. В дві тисячі дванадцятому році Бредлі Віггінс став першим британцем, який переміг у Тур де Франс. А того ж року на Олімпіаді в Лондоні британці знову домінували. Упродовж наступних кількох років Team Sky продовжувала перемагати на головних світових перегонах.